Діти, сьогодні я хочу познайомити вас з творчістю одного видатного композитора, якого звуть Микола Віталійович Лисенко. Микола Лисенко – видатний український композитор. Народився він дуже давно в заможній сім'ї на Полтавщині. Батько Миколи був військовим, а мати дуже освіченою жінкою. Вона отримала аристократичне виховання за межами України. Розмовляла виключно французькою мовою, бо українською володіла погано. З самого дитинства Микола тягнувся до музики, і це побачила його мати. Вона стала його першим вчителем музики, так як сама дуже чудово грала на фортепіано. Микола почав займатися музикою з 5 років. В 9 років він написав свій перший музичний твір «Граційну польку». Микола Лисенко обожнював Україну. Він їздив по всіх куточках нашої країни і збирав народні твори, а потім на їх основі писав музику. Діти, ось ви і познайомились з видатним українським композитором на ім'я Микола Віталійович Лисенко. Пропоную трішки пограти з його портретом. Діти, давайте розглянемо уважно портрет Миколи Лисенка. Подивіться, які в нього риси обличчя. Сиве й коротке волосся, широкі брови, добрі очі, густі вуса. Подивіться на портрет дуже уважно та постарайтесь його запам'ятати, тому що зараз ми пограємо з вами в гру і побачимо, наскільки ви були уважні. Подивіться, що змінилося у портреті видатного композитора. Так, в нього зникли вуса. Треба їх знайти. Якщо ви побачите вуса, які належать Миколі Лисенко, то плескайте в долоні. А якщо ні, голосно кажіть «Ні». Домовились? Тоді починаємо грати.
У світі Лисенко дуже поважали і порівнювали його з композиторами та піаністами світового рівня. Написав Лисенко багато опер. Опера, діти, це такий жанр музики, коли в одному творі поєднуються музика, спів та дії акторів. Микола Лисенко написав три опери для дітей: «Пан Коцький», «Коза Дереза» та «Зима і весна» або «Снігова краля». Діти, я пропоную вам послухати уривок із опери, яка називається «Коза Дереза», а саме пісню лисички. Сідайте зручніше та слухайте уважно.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу, не стіла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку Лисенко треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.